До 5 жовтня всі артисти, музиканти, в кого є матеріали, демки, в кого є вже 3 треки, які вже опубліковані. Люди з невеликим, але вже досвідом, то людина, яка вже розуміє, що таке дистрибуція, яка вже прийшла там на DistroKid або TuneCore, вже пройшла цей шлях, розуміє, що просто так музика не попадає. Але дуже важливо, що ми підтримуємо саме артистів з України, які знаходяться фізично тут. З цим проблема. У нас дійсно немає організацій, які підтримують контент, створення контенту. А зараз створення якісного контенту – це національна безпека. І ще потрібно записати відеовізитівку. Будь ласка, не подавайте свої відеокліпи або записи live. Будь ласка, не подавайте. Все дуже просто. Ви берете телефон, фронтальну камеру. Хочете зробити креативніше, але телефон, фронтальна камера, розказати про себе, про свої досягнення і розказати, про що ваша демка і що ви збираєтеся з нею зробити, як ви хочете її записати. Оце все, що потрібно.